Абсолютно нудні і непрактичні віденці. Посадили муніципальний оркестр. Ні, щоб поставити сцену 40 цих кілогерц, щоб вийшла якась звізда під фанеру, щоб я не вижу ваших рук, щоб конкурс, хто швидше пиво бахне на швидкість, то було б нормально. А то... І що то за реклама? От написали б нормально, що за підтримки кандидата в депутати. А то у нас Шагал і Малевич. Ну от, будь ласка, в музеї Альбертіна. Що то за реклама? А головне, що то все під собором Стефана, розумієш? Ну де ж таке можна? Під церквою ж так не можна, правда? Дикі люди, дикі люди.